Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався 22 липня 1998 року. Це був перший відборочний раунд Ліги Чемпіонів, кваліфікація, матч перший з двох у Києві. На стадіоні імені Валерія Лобановського «Динамо Київ» у себе вдома команда приймає валійську команду Баррі Таун. 8-0 Динамо Київ перемагає. Покер Сергія Реброва, дубль Андрія Шевченка, гол Герасименка та Белькевича принесли киянам перемогу. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Розпочнемо зі стартових складів. Динамо Київ, Валерій Лобановський, головний тренер команди, стартова одинадцятка ось така: Олександр Шовковський в воротах, Головко, капітан команди, Ващук, Дмитролін, Каладзе, Калітвінцев, Косовський, Шевченко, Ребров, Гусін та Олександр Хацкевич. Це стартова одинадцятка київського «Динамо». Баррі, валійська команда, головний тренер команди Теренсе Море, Нурс в воротах, Ллойд, Джонс, Йорк, капітан команди, Бером, Бернет, Картер, Вільямс, Демпсі, Торп, Еванс. Це стартова одинадцятка Баррі. А ну і, друзі, давайте відповідно будемо говорити про сам поєдинок, про сам футбол. Кияні, друзі, з перших же хвилин, знаєте, завладіли ініціативою. Ось, і вже буквально на 9-й хвилині матчу кияні забивають. Динамо Київ проводить свою атаку по правому флангу. Хороша, друзі, проводить атаку київського «Динамо». Олександр Хацкевич отримав м'яч. Хацкевич, удар по воротах! Вратарь Баррі відбивається, удар Ребров, добивання головою. Гол! 1-0 стає рахунок. Сергій Ребров перший на добиванні. Олександр Хацкевич пробиває по воротах, його удар вратарь Баррі відбиває, але м'яч відскочив до Сергія Реброва, і той забиває. І той забиває гол на 9-й хвилині матчу. 1-0 стає рахунок, київське «Динамо». Виходить українська команда вперед. А на цьому ще, друзі, був не кінець, тому що вдасться подвоїти перевагу киянам. І подвоїть її той такий Ребров. Хороший, друзі, знаете, передача с глубины, яка хорошая, прошла на Реброва, той виходить один на один, удар, гол! 2-0 стає рахунок, Сергій Ребров оформлює дубль на 16-й хвилині матчу. На 16-й хвилині матчу Сергій Ребров оформлює вже дубль. Дуже здорово, друзі, виглядає справді Сергій Ребров.
У тому матчі. Шикарная передача, Сергей Ребров абсолютно один. Ну и забиває гол Сергей Ребров. Просто шикарний гол від Сергія Реброва. Після того, як рахунок став, друзі, 2-0, кияні продовжували домінувати, продовжували кияні контролювати матч, створювати моменти. 32 матчу Андрій Шевченко! Андрій Шевченко зробить рахунок у матчі 3-0 на користь київського «Динамо». Андрій Шевченко виходить один на один з вратарем, пробиває Андрій Шевченко і забиває. Дуже чітко пробиває Андрій Шевченко. Один із лідерів київського «Динамо». Але це ще був, друзі, не кінець, тому що на 37-й хвилині матчу Сергій Ребров оформить взагалі хет-трик. Хороший пресинг застосовує «Динамо Київ». Пресинг просто шикарно працював. Футболісти Баррі змушували помилятися під тиском. Ну і, відповідно, друзі, киянам це дає свої плоди. Кияні проводять атаку. Виходить Ребров один на один з вратарем. Ребров не забил. Не забил Сергій Ребров спочатку, але все одно кияні атакували. Каладзе, передача. Кияні атакують позиційно. Подача. Ребров головой. Удар. Гол! 4-0 стає рахунок. Сергій Ребров оформлює взагалі вже хет-трик. Шикарная подача і Сергій Ребров. Сергій Ребров забиває. 3-0 стає, перепрошую, 4-0 стає рахунок. На цьому, друзі, перший тайм завершився. На другий тайм, до речі, вийде у «Динамо» Герасименко, Белькевич та Венгельський. Ну, в Баррі вийде Еванс. Все на все там одна заміна відбудеться у команди Баррі. Герасименко поміняв Юрія Калітвінцева. Прямо одразу ж по перерві на 46-й хвилині. І вже одразу ж Герасименко і заб'є. Шикарний гол. Удар з дальньої дистанції. Перший, знаєте, ось то саме пробивав, не пам'ятаю вже. Ось, іде удар по воротах, вратар Баррі відбувається удар, добивання Герасименко, удар, гол! 5-0, Герасименко! Забиває гол Герасименко, рахунок у матчі стає, друзі, вже 5-0 на користь київського «Динамо». Знову кияни знаходяться у потрібному місці у потрібний час. Ну і Герасименко забиває цей м'яч, але це ще був, друзі, не кінець.
Тому що Андрій Шевченко заб'є гол після передачі Сергія Реброва на 58-й хвилині матчу. Шикарна атака вибудовується у київського Динамо. І там пішла обрізка футболіста Баррі. Ребров, передача, Шевченко, удар! Гол Андрій Шевченко, 6-0. Дубль Андрія Шевченка на 58-й хвилині матчу. Ну і, відповідно, Сергій Ребров, голевая передача, Андрій Шевченко, гол. Ось так дуже здорово кияні розіграли комбінацію. Ну, друзі, це ще був не кінець. До речі, Андрій Шевченко дуже технічно пробив. Команда Баррі намагалася чимось відповісти, але кияні повністю контролювала перебіг подій. Ще й Белькевич заб'є на 65-й хвилині матчу. Атакує Динамо Київ, Белькевич. Удар по воротах! 7-0 стає рахунок, і Белькевич забив свій м'яч. Вирішив пробити по воротах Белькевичу, ну і забив. Хоча вратар Баррі нібито його удар навіть і відбив, але м'яч в сітку воріт все-таки залітає, друзі. Ну, друзі, крапку у матчі поставить Сергій Ребров. У нього був хет-трик. Ще був удар там в поперечку. Ось це якраз тоді, друзі, це якраз у нас 81 хвилина матчу, київський Динамо. Така, знаєте, затяжна атака у киян. Передача! Ще передача. Удар по воротах, рикошет, поперечка, добивання Сергія Реброва. Гол! Гол! Це 8-0, це покер! Покер оформлює Сергій Ребров. Друзі, покер оформлює футболіст київського Динамо. Просто фантастика. Просто, друзі, фантастика. Покер Сергія Реброва. 22 липня 1998 року київське Динамо на стадіоні Динамо, на стадіоні імені Валерія Лобановського, громить Баррі, валійську команду, з рахунком 8-0. На виїзді Динамо переможе з рахунком 1-2 і по сумі двохматчевого протистояння 10-1. Київський Динамо пройде в наступний раунд кваліфікації, де буде грати з дуже, друзі, з дуже сильною командою Спарта. Чеська команда. Але ця перемога над Баррі, вона була неймовірно важливою. Перемога абсолютно по делу, кияні, друзі, з первых, друзі. Тож да, у Динамо шла гра. Кияні здорово виглядали з перших же секунд матчу до останньої хвилини. 8-0, покер Сергій Ребров, дубль Андрій Шевченко, Герасименко і Белькевич.
Забивали переможні м'ячі за київське Динамо. 8-0 – неймовірна перемога української команди. Друзі, хочу побажати команді Баррі Таун тільки добра. Київському Динамо добра. Обом командам, друзі, від щирого серця бажаю тільки добра та щастя. Найголовніше, друзі, ви бережіть себе. Будьте, друзі, найголовніше щасливими людьми. Я вам, друзі, бажаю тільки добра. Найголовніше бути справді щасливі. Все, друзі, бажаю вам добра. Усім до побачення, усім до нових зустрічей. Будьте щасливі, друзі.